Всім привіт! Сьогодні в таку не дуже чудову погоду я спробую потренувати трицепс. Враховуючи, що йде дощ, прийдеться тренуватися досить швидко, тому в принципі постараюся закрити тренування за хвилинок двадцять. Це буде сет з чотирьох вправ. Погнали! Перше, що ми робимо, це віджимання на брусах, але стараємося робити так, щоб вага йшла в ось цю частину долоні, тобто максимально завалюємо лікті назад. Таким чином ми максимально зміщуємо навантаження на наш трицепс. Робимо таких п'ятнадцять разів. Погнали! Далі відразу робимо п'ятнадцять французьких віджимань. Після цього відразу робимо п'ятнадцять віджимань від землі. Е, руки, постановка рук має бути трошки вужчою, ніж ширина плечей. І стараємося так само видавлювати цією частиною долоні, тобто тильною. Стаємо і починаємо. Лікті стараємось прижимати до себе. І на добивочку фу, п'ятнадцять віджимань на брусах. Фу. Звичайних, простих, так як можемо. Фу. Якось так. Одне коло я зазняв. Закрию таких ще три. Знімати цього не буду, тому що дивитися це досить скучно під музику, тому якось так. Отаке тренування на трицепс. Нелегко, швидко, ефективно. Пробуйте.